Вітаю вас, моя чарівна спільнота, яка переглядає мої відео. Я повертаюся на канал. Закінчилося літо вже в нас, але я хочу підвести підсумки саме середини літа. Почнемо з цього, бо триває мій проект спільник "Моя веселка". От. І я хочу в цьому відео підвести підсумок саме липня місяця, показати роботи учасниць і показати переможця, хто ж виграв подарунок. <clears throat> От. Також в цьому відео буде шматочок моєї екскурсії на виставку. Виставка одягу, яка вишитого одягу і строю, присвячена була репродукції саме цих строїв до Дня Незалежності вона тривала, здається. Я була ще в липні місяці. От, тож, це трошки не в'язальне, але таке цікаве і традиційне. Наскільки я цікавилася вишивкою вже досить багато, як ви знаєте, часу, то все рівно для себе щось там відкрила нове. Спробую накласти звук, коментарі на відео, і в кінці ми з вами, думаю, побачимо, що з цього вийде. От, і хочу наголосити на тому, що проект "Моя веселка" триває, протяжність його 7 місяців. На сьогодні вже 3 місяці літа промайнуло, ми прийшли в осінь. От, і думаю, що більше часу буде вже у нас на нашу творчість, вже закінчується літній сезон, і хто має господарство, той закінчує вже заготовки, хто має в літні відпустки, вони теж закінчилися, діти пішли в школу, маємо інші клопоти, але більше буде темної пори <laughs> доби і більше часу на творчість.
От, сподіваюся, що я повернуся в творчість. В мене 2 літніх місяці були просто надихаючими і відпочиваючими. Зовсім-зовсім трішки щось я там створила. На жаль, мені не вдалося взяти участь у своєму ж такому проєкті, тому що я в липні стартувала. Це малася бути моя сукня фіолетова, бо липень у нас був фіолетовим. От, але я застрягла на етапі зразка. Я вималювала у своїй уяві, я буду її в'язати, можливо, і під час проєкту. До речі, ви можете долучитись в будь-який момент до проєкту. Це не має значення. Наприклад, вересень у нас вже стартував із зеленим кольором. Тобто ви долучаєтесь, залишу посилання під цим відео, ви залишаєте, переходите і долучаєтеся до, можна в одному місяці, може, ви нас доженете нас і створите щось окреме по кожному кольору. В кожного свій темп, в кожного свій час на вишивку. От я планувала, що в мене влітку буде багато часу на творчість. Ну, трошки не так сталося, але приємностей дуже багато. Я посміхаюся, <laughs> я щаслива, я задоволена всім тим, що відбувається в моєму житті. От, ми на хвилі позитиву <clears throat> і творимо далі. Думаю, що я все-таки повернуся в творчість і інтенсивну творчість. Вона присутня такими маленькими якимись елементиками, десь щось, декору, десь якогось, але не масштабного рукоділля. В цьому відео моїх робіт не буде. От, будуть роботи лише учасниць, і я думаю, що вже подарунки і покупки я покажу вам із свої роботи вже в наступному відео. От, а поки що надихнемося чимось загальним. От, і для того, щоб в мене було бажання для вас знімати відео, було бажання з вами чимось ділитись, не забувайте поставити зараз вподобайку мені. Хто не підписаний, підписатися на мій канал. От, і слідкувати за моєю творчістю. Долучайтеся до проєкту «Моя веселка».
Також я щомісяця, от що мені не перешкоджає, це зустрічі Київського клубу в'язалочок. Я щомісяця регулярно їх відвідую. Ставлю вам невеличкий шматочок відео спершу з нашої в'язальної зустрічі саме в липні. Теж були літні канікули, когось не було, тож перегляньте, будь ласка, дуже затишно. Якщо ви в столиці або якщо ви плануєте відвідати столицю, долучайтеся до наших зустрічей і в такій невимушеній приємній атмосфері ми в'яжемо, спілкуємося і вже дружимо одне з одним.
А зараз про роботи учасниць СП. Не можу назвати вам конкретно, чиї це роботи, бо ж це багато займе часу в мене, щоб знайти учасниць. Вони є всі на нашому телеграм-каналі. Це і художні роботи, і макраме, і вишивка, і плетіння бісером, і в'язання гачком, і в'язання, відповідно, спицями, і шкарпеточок, і верхнього одягу. Все дуже цікаве, дуже різноманітне, надихаюче. Всі молодці, я дуже задоволена, що так багато відгукнулося учасниць, більше 20 учасниць вже приймають участь. Долучайтеся, буду завжди рада новим учасникам. А також надихайтеся роботами, і, можливо, і у вас виникне бажання щось подібне створити. Як для інтер'єру, так для тепла ніжок, так для прикраси і збільшення гардеробу вашого. Дуже цікаві роботи. Дякую всім, хто долучився, і маємо призера в цьому місяці.
Вітаю майстрині! В нас сьогодні підсумок в спільнику СП «Моя веселка» за липень місяць. От, і я створила рулетку. У нас 21 учасник в цьому місяці з готовими роботами. І зараз проведемо рандомний розіграш. І це учасник під номером 6. Вітаю!
А це вже наша зустріч в'язалочок в липні Київського клубу в'язалочок. Були нові обличчя, як ми кажемо, <laughs> нові учасники. І вже ті, хто зміг долучитися, когось не було, хтось у відпустці, за кимось вже скучаємо, хтось в'яже на зустрічі, хтось розпускає, як бачите. От, буває і таке в нашому в'язальному житті. От, і чудово провели час, надихнулись, поспілкувались, пов'язали, і був розіграш. Ми проводимо на кожній зустрічі такий обмін подарунками, якими залишками, визначаємо тематичну назву зустрічі, відповідно, якийсь чи то колір має бути, чи то якась певна тематика, от, під яку ми підбираємо подарунок. І це не має бути саме щось таке нове, а щось, можливо, з залишків у кожного з нас вони завжди є. І це додає такої атмосфери, такої і радощі від сюрпризу того, який отримуєш. Арінка нам допомагала, всі ви знаєте цю чудову дівчинку, донечку Марусі. От бачите, не лише киянки, а й полтавчанки були на зустрічі. І от була і Маруся, яка із Канева, і хтось з Коростеня приїхав. Ну, тобто Якщо є можливість доїхати до столиці, побути декілька годин, можна так себе розважити в колі однодумців, в'язалочок і отримати чудове задоволення. Світланці окреме дякую за внесення такого драйву в зустріч. Вона проводила ще деякі сюрпризи, про які я вже розповім вам в наступному відео, щоб було вам цікавіше. Не забувайте слідкувати. Я все ж таки буду намагатися випускати систематично відео. Думаю, що в мене має це вийти. Такі в мене плани. А тут ми трошки заплуталися в номерках, кому який присвоєний, і заплуталися, як розібратися з подарунками, але, ну, як ми знаємо, безвихідних ситуацій не буває, тому ми все рівно розібралися, де чий подаруночок. Стомилася Арінка витягувати номерки, довелося вже самим підключитися. От, але ж діти, вони все рівно повертаються, тут уже знову є помічники і проводимо далі розіграш. Такий, бачите, Арінка стрибає від щастя, тож і ми всі щасливі. Щасливі, що в нас є Збройні Сили України, які нам дозволяють проводити ці зустрічі от, під їхнім захистом. І ми творимо багато і для них тепла. А це я вже на виставці «Окупована спадщина», яка була представлена в музеї Івана Гончара. Досить цікава експозиція, повністю стрій, як жіночий, так і чоловічий. От, і досить такі вдалі підібрані експонати, повністю сорочка така дуже гарна, дукачі, головні убори, зокрема тут намітка, Мене вразили і дукачі, вони досить такі цікаві були, от, світлини були такі, от, і на світлинах хор, і весь в Ялтинський хор, і весь от у вишиванках. Досить так було цікаво спостерігати за такими світлинами. От, і розуміти, що патріотичний дух живе в нас постійно, а не лише інколи просинається. А от завжди це не просто сценічний костюм, от, а це саме те, що в душах кожного українця. Ну, принаймні, це мої роздуми, от, і я так надихалась, розглядаючи ці світлини. Мене більш цікавлять чоловічі сорочки, чомусь я ними більше надихаюсь, ніж жіночими. От, і цікаві головні убори. Ялтинський аматорський гурток українців-любителів театральної студії, як бачите. От, і ось така чоловіча маніжка вишита тут. І зовсім це не косоворотка, як люблять нам зараз приписати наші недосусіди. От, а саме це вбрання чоловіче святкове Донеччини. От, і такі елементи досить цікаві, пишні рукави на чоловічих сорочках, от, запорізьке вбрання, так цікаво. Це вже традиційна Луганщина, от, представлена, і такі вкраплення червоного і синього на білій вишивці. Досить характерно для цього регіону. Теж світлини представлені і Повністю стрій жіночий, теж з Луганщини, оці вкраплення на білому, червоного і синього. Так, такий дукач цікавий теж. І вже головний убір, це вже більш заможної такої панянки, звісно, але і ця корсетка, здається, вона юбкою називається правильно. Такі на брижах вишивка, ну, дуже мені сподобалося, звісно, надихаюче, от, і цікаво. От, теж чоловіче вбрання, тут уже брокарівська вишивка хрестиком, але ж теж цікаво. І мене зацікавив тут і пояс, от, і такий, як веселка, так, проект «Моя веселка», і тут такі веселкові барви на поясі. Тканий вручну, от, це вже Харківщина. От, і світлини з бакалії, от, і це взагалі дуже цікавий стрій, вбрання, здається, весільне. Тут восковий вінок, ось цей білий, і дуже мені сподобався. От, і цікаві такі дукачі, сорочка вишита білим по білому, з елементами вирізування. Так все цікаво було. А ще один найважливіший момент, там на подолі сорочки, як бачите, така невеличка вишивка от хрестиком такої гілочки. От цього я ніде ніколи не бачила. Це для мене було відкриттям. Вперше я таке побачила на подолі сорочки такий невеличкий елемент. Хочу звернути увагу, що сорочка вишита повністю білим по білому, а от там якраз кольоровий на подолі елемент. От, ну, такий тканий рушник і цікаво. Це ще одна така вже більш іншого Такого тут уже не білим по білому, а з вкрапленням червоного з чорним, але там саме було отакий елемент. А тут теж вирізування, от, і збірка рукава на пухлики, і чохла. Казали чохла раніше, а не манжет. От такі слово саме українське, забуте вже нами, от, але повертаємо коріння, що чохла, а не манжет. Так буде достовірніше. От, і така знову ж корсетка, дукач цікавий, досить із деревом життя такий виплеканий. От, це у нас вбрання теж весільне було. От, і такі більш сучасні світлини, дівчата й парубок. А це такі, тут уже гладдю вишита сорочка. Цікаво було мені поспостерігати за цією технікою, як тут брижі зібрати на пухлики, на грудях, зовсім інший покрій сорочки. От, теж було цікаво такі елементи різні, ну, більш такого кравецького. І знову ж таки чохла розшита. Такі поділ теж розшитий тамбурним швом, швидше за все. От так цікаво. Тут уже хустка, вона теж вишита, до речі, дуже цікава хустка, теж вишита гладдю, дуже сподобалася мені. І така кропітка робота, тоненька така тканина на хустці, такій. І так цікаво все майстерно виконано, досить майстерно така робота. Китички зв'язані одна з одною, от, вистряпана тканина і комплект до неї, і чоловічий стрій, теж тією ж технікою гладі, сорочка, от такий парний стрій, досить цікавий, от, і теж зшита вручну повністю полтавським черв'ячком шовом. Ну, так, Манжет розшитий. Ой, ну так, чохла, то чохла Херсонщини, так? Вбрання це було Херсонщини. Це пані, яка вишиває рушники, от саме гладдю, так, на світлині. От. Цікаво, цікаво було ткаля, кримчанка. І традиційний кримський стрій кримських татар, от, і їхнє вбрання. От, я мало цікавилася саме строями кримськими. Було для мене теж цікаво, і все це розшивка ця, і такого багато присутнього золота, і такий от сухозлотом вишитий головний убір. Така цікаво, так, це ж майстерності скільки треба. От я пригадую, як я вишивала металіком, скільки туди в майстерності, а от жіноче святкове вбрання і, відповідно, чоловіче. І ось тут рушник теж вишитий сухозлотом. От, дуже мені сподобався такий, він той мінімалістичний, але дуже кропітка робота. Ну, просто це така майстерність, така майстерність вже, що скільки тут того металіка і все. Навіть на камера моя хоч і слабенька, але передає отой лиск тієї вишивки. Дуже було цікаво мені походити, поспостерігати за цим дивом. І там ще була представлена маріупольська писанка, до речі, фіолетову знайшла також, от, з серденьком. І цей музей в Маріуполі, на жаль, розбитий, а от, я так зрозуміла, майстрині по світлинах відтворили писанки. Цікаво було, завітала і туди. Ось такий був місяць, липень, фіолетовий в усій красі. До нових зустрічей, до нових відео. Дякую. На все добре!